Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 6 та 7 липня 2025 року. Сьогодні, 6 липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. При необхідності до 19 години вечора можемо проводити повторні посіви кропу, петрушки, салатів, цвітної та пекінської капусти, інших овочів для теплиць. Можна буде висаджувати розсаду овочів та квітів і укорінювати полуниці. До речі, можна і вже укорінену полуницю пересаджувати. Але зробіть це сьогодні, 6 липня, до 19 години вечора. Далі почнуть працювати енергії іншого знаку. До 20 години вечора поливаємо та підживлюємо рослини органічними добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Ми рухаємося до повні. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 6 липня поки що несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 6 липня 2025 року. Місяць в знаці Скорпіон, тому дуже важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Тому готуємо такі страви для нашого здоров'я. Страви із риби, із морепродуктів, із доступних овочів, фруктів, ягід і вітамінної зелені. Все, що завгодно, готуйте, і це буде корисно для нашого організму. І пийте обов'язково трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, 7 липня, зростаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Стрілець. З 0 годин 32 хвилини розпочнеться час місяця без курсу, і буде він продовжуватися до кінця доби. Місяць без курсу, місяць без аспектів. Дуже поганий період для посівів та посадок. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Не рекомендується в знаці стихії вогню поливи, але якщо дуже-дуже необхідно, то кругом рослини поливайте, а не під саме корінчик і не під саму рослину. А от підживлювати рослини будь-якими добривами небезпечно. Це час стихії вогню, горять корінці, горять листочки, так що будьте уважні до ваших рослин.
Не можна проводити 7 липня обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослин. Попереду буде якраз уже повня, 10-го повня, так що ось-ось уже настільки повна чаша, що не можна ніяких обрізок проводити. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 7 липня сприятливий вже час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 7 липня 2025 року. Дуже-дуже вразлива в знаці Стрілець печінка. Якраз місяць буде в знаці Стрілець 7 липня завтра. Тому будьте обережні з жирними продуктами, з копченостями, алкоголем та прийомом нових ліків. А краще від них відкажіться в цей період. Що ж готуємо? Готуємо дуже смачні овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса. Готуємо страви із риби, морепродуктів, дуже корисні молочні та кисломолочні продукти, різні горіхи, морква, буряк, топінамбур, капуста, петрушка, кріп, базилік, пастернак і селера. Що ж, вибір дуже великий, смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. І обов'язково щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!